Моє шанування, хотів поділитися радістю. Мені нарешті передали книжки, які я просив знайомих привезти з України. Нарешті в нас в Україні друкують такі книжки, які мене дуже-дуже цікавлять і які перекладені на нашу ріднесеньку мову. Так. І подивимось, що у нас тут є. Такі цікаві. Артхас. Таке у нас видавництво київське. Цікаво. І зміст у нас тут є, і ілюстрації. Страхи та сумніви, що знадобиться, з чого починається, створення персонажа, секрети композиції, кольор ілюстрації, кілька питань наостанок, інтерв'ю з майстрами. Все, що треба початківцеві. Це дивився інтерв'ю з цією пані, і мені сподобалось. І так, щоб не видавати всі-всі-всі секрети цієї книжки, щоб у вас був сенс її купувати. Ілюстрацій тут багатько, теж, теж цікаві такі підходи різні до малювання. Дитяча ілюстрація, фантазія, тут все присутнє, кольори. Трішки про різне, трішки і в такому доступному форматі. Навіть емоції є. М, клас. Тут все, все основне, те, що художники розуміються, тут всі основні моменти присутні. Стисло, просто. Мені здається, що воно якраз для мене так. Ще тут є про робоче місце, такі вже практичні моменти. О, і матеріали, які можуть знадобитися ілюстратору. Так це все виглядає в цій книжиці. І тут ось класика. Класика Ендрю Луміс. Він в перекладі не Люміс, а Луміс. Добре, хай буде Луміс. Оп.
От. І дивимось, видавництво у нас те саме. Голови і руки. М-м-м. Супер. Дитячі голови, дорослі, старших людей, молодших, чим відрізняється. Будова ока. Це класика жанру, те, що називається. І фігура. Це був влітку в Кракові. Тут так розмова з жіночкою, яка картини продає. Ну, каже, що, каже. Помер, каже, художник старий, який малював анатомію, і все. Нема кому більше. І тут такі різні анатомічні ракурси, будова тіла, скелет. Ну, це класика, класика жанру. Кістки, м'язи. Так виглядає книжка. І теж зміст. Ого, тут зміст. Тут зміст. Один розворот, два, два з половиною змісту. Та, трошки є. Це ще читати, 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 малювати дуже довго можна. От такі книжки придбав. На все добре.